Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. В області змінили тривалість комендантської години та нарощують темпи посівної кампанії. Хроніки скандальної вирубки. Чиновники знову розглянули питання забудови на території паркової зони у Черкасах. Черкащина першою в Україні ухвалила комплексну програму розвитку та функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя області. «Х'юге по-українськи» у Черкасах представила виставку виробів ручної роботи, створених переселенцями. Вигідні умови кредитування, програма грантів та міжнародна підтримка. На Черкащині вже триває посівна кампанія. Про це розповів начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Крім того, зважаючи на безпекову ситуацію в регіоні, для нарощування виробничих потужностей скоротиться і комендантська година. Відтепер вона буде найкоротшою в Україні.
Враховуючи потреби економіки та активну посівну кампанію, з 3 квітня комендантська година на Черкащині діятиме з 12 години ночі до 4 ранку.
Прийшли до висновку, що доцільно і, мабуть, раціонально йти на зустріч нашим підприємцям для того, щоб економіка функціонувала у цей непростий час більш ефективно. І оскільки нам дає можливість і військова ситуація в регіоні саме акцентуватися на нашій економіці, ми прийняли рішення зменшити комендантську годину і починаючи з 3 квітня вона буде тривати з 12 ночі до 4 ранку.
Крім того, Ігор Табурець каже, аграріями вже посіяно більше 4 тисяч гектарів ярих зернових і зернобобових культур, півтисячі гектарів гороху та розпочато посів вівса. Також в області посіяно 75 гектарів цукрового буряка, планується збільшення посівів соняшнику на 12 тисяч гектарів.
Це пов'язано, перш за все, з ринковою структурою побудови реалізації продукції. Вони як висновок зробили, великі агрохолдинги, як висновок зробили результативну таку частину, що вони мають посилитись саме в соняшнику, оскільки переробне підприємство саме на соняшникову олію, воно найбільш ефективно спрацювало в експорті. Результативною частиною моїх зустрічей з аграріями також є те, що вони акцентуються, зокрема, на овочевий набір. Тобто те, що сьогодні саме вкрай необхідно, оскільки в нас Херсонщина трошки здала, і ми маємо акцентуватися саме на помідори, огірочки, буряки, тобто те, що необхідне нам, морква, цибуля. І зі слів аграріїв вони акцентуються на цьому, і Черкащина в плані овочевого набору переконаний, що на рівень вище стане в цьому році.
Зменшення посівних площ аграрії в області не планують. Для підсилення зернового фронту та сільгоспвиробників будуть діяти три напрями фінансової підтримки: програма кредитування, програма безповоротних грантів для стимулювання садівництва та створення теплиць і міжнародна підтримка для аграріїв України через систему ДАР.
Перше – це продовження кредитної програми 579. Ми знаємо, що вона продовжена, вона досить ефективно спрацювала, безповоротні гранти. Вони в основному передбачені саме для садівництва і розвитку тепличних господарств. На це в нас теж передбачається понад 1,3 мільярда гривень в бюджеті. Повертаючись до кредитування 579, на це передбачено понад 20 мільярдів гривень в бюджеті держави. Третій напрям – це напрям грантів, субгрантів з боку міжнародних організацій по лінії Державного аграрного реєстру, так званого ДАР. Це ті підприємства, які зареєстровані офіційно, вони можуть доєднатися до будь-якого роду такої допомоги.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Сучасний електрокардіограф, витратні матеріали, ліки та автомобіль швидкої допомоги. Кам'янська багатопрофільна лікарня отримала підсилення від гуманітарного хабу «Черкаси» та ротарі клубу «Черкаси».
Повністю.
Дезінфекція, витратні матеріали, перев'язувальні матеріали, медикаменти, діклофенаки, діклоберли. Ну, це, що я встигну поки що побачив. Але все надзвичайно необхідне, і ми цього всього потребуємо.
Завдяки надійним партнерам та волонтерам лікувальний заклад постійно отримує гуманітарну допомогу, розповідає головний лікар Костянтин Тамко. Тепер у медзакладі зможуть якісно діагностувати серцево-судинні захворювання.
Найбільшої уваги заслуговує подарунок кардіограф. Це багатофункціональний пристрій, кардіограф, але він надзвичайно легкий в користуванні і, саме головне, швидкий. Ну, чому це актуально? Через те, що на сьогоднішній день все-таки смертність від серцево-судинних захворювань в нашій державі стоїть на першому місці.
Зі слів волонтерки та керівниці гуманітарного хабу Черкаси Анни Вовк, від початку повномасштабного вторгнення допомагали внутрішньо переміщеним особам. Зараз розширюють свою діяльність.
Ми маємо досить велику кількість партнерів, це в основному закордонні партнери. Сьогодні ми дуже вдячні посольству Японії в Україні і також компанії, американській компанії Direct Relief. Тобто вони надають нам досить велику кількість медикаментів і вони хочуть, от дійсно, я просто особисто навіть спілкуюся з представниками цих компаній, і вони дійсно хочуть допомагати українському народу. Тобто вони нас навіть просять: Будь ласка, відвезіть цю допомогу в лікарню в першу чергу. Тобто, ну розумієте, да. І ну, ми, звичайно, коли надсилаємо їм потім ці фотографії в Америку, в Японію, то вони, звичайно, просто насправді дуже, дуже і нам вдячні, що дійсно ця допомога йде туди, куди потрібно.
Автомобіль, який отримала лікарня, повністю укомплектований, пройшов техобслуговування та готовий до роботи, каже член ротарі клубу Черкаси Юрій Іванченко. Організація часто допомагає лікувальним закладам міста та області.
Ми узнали, що є така нагальна потреба і з автомобілів, і наші американські партнери, які довгий час з нами співпрацюють, пересилали нам сюди автомобілі. Ми знали, що Кам'янська лікарня потребує такий самий автомобіль, вони розглянули наше прохання і запропонували нам автомобіль. Да, дякувати цій організації ми отримали автомобіль у Кам'янку, який дуже потрібний для нашого міста. Автомобіль забезпечували там в американці, вони все те, що в ній повинно бути, збереглося. Вони ще додатково дали там медикаменти деякі. Ми повністю запакований автомобіль пригнали сюди.
Головним пріоритетом діяльності обласної військової адміністрації є підтримка лікувальних закладів, зазначив Ігор Табурець.
Одним із пріоритетів діяльності обласної військової адміністрації це саме є підтримка по можливості саме лікувальних закладів, які потребують такої підтримки. Тому що з збільшенням такої категорії, як внутрішньопереміщені особи і інша категорія осіб, звичайно, навантаження на лікарні дещо збільшилося. І, звичайно, існує нагальна потреба саме в такій підтримці.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Ситуацію навколо скандальної забудови на вулиці Лісова Просіка обговорили під час засідання виконавчого комітету Черкаської міськради. Нагадаємо, на цій ділянці підприємець зніс велику кількість дерев, аби збудувати там таунхауси. Це викликало обурення мешканців міста. 3 березня на сесії міської ради депутати підтримали рішення про скасування містобудівних умов та обмежень забудови цієї земельної ділянки та доручили департаменту архітектури і містобудування підготувати звернення про розірвання договору оренди в зв'язку з порушенням умов договору. Директор департаменту архітектури та містобудування Артур Савін нагадав, зокрема, що 2007 року земельна ділянка була передана в користування тодішньою каденцією депутату міськради. У 2011-му вона була віднесена до земель малоповерхової житлової забудови.
Протягом тривалого часу відбувалися там судові процеси стосовно несвоєчасної орендної плати і таке інше. Підприємство, я так розумію, що закрило всі борги перед Черкаською міською радою. І в 2017 році звернулося з проханням надати містобудівні умови і обмеження об'єкта будівництва, ну, на земельній ділянці, яка знаходиться в користуванні.
Враховуючи незгоду громади з забудовою цієї ділянки, при актуалізації генерального плану у 2021 році ділянка була повернута до території парків та скверів. Але у 2019-му на виконання судових рішень підприємцю були надані містобудівні умови та обмеження. Проте жоден з департаментів міської ради дозволу на вирубку дерев не надавав.
Станом на сьогодні Ну, ми вважаємо, що дозвільних документів на початок будівництва підприємство не отримувало, але, на жаль, здійснило вирубку зелених насаджень на території своєї земельної ділянки. Тому абсолютно справедливо це було викликало обурення громади.
Забудовник Альберт Норченко визнав, що вирубування усіх дерев на цій ділянці було помилкою і емоційним рішенням.
Я прошу вибачення у жителів міста Черкаси. Це не виправдання там для наших дій. Забудова не буде перевищувати ну, дозволений відсоток. І усі зелені ну, насадження, молоді сосни, вони будуть висаджені, і там ну, буде по ну, завершенню, так як ми із ну, вами його хотіли би бачити.
У цьому питанні не може бути компромісу, вважає заступник міського голови Віктор Беззубенко.
На сьогоднішній день ніякого компромісу бути не може, тому що є рішення сесії міської ради, і виконком звернеться в суд на розірвання договору з ним. Єдиним моїм проханням, я його озвучив, і його баченням, що він, яке б рішення суду не було, він должен поновити всі зелені насадження.
До речі, у Черкасах створять тимчасову контрольну комісію за дотриманням законодавства при вирубці лісу на земельній ділянці, що знаходиться на перехресті вулиць Лісова Просіка Степана Бандери. Відповідне рішення підтримали на сесії депутати міської ради. Черкащина першою в Україні ухвалила комплексну програму розвитку та функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя області. Мовні здобутки регіону та результати упровадження програми обговорили під час засідання круглого столу у Черкаському технологічному університеті за участі уповноваженої з захисту державної мови Тараса Креміня. Юлія Дзюбло продовжить.
У Черкаському державному технологічному університеті провели засідання круглого столу. Перед початком заходу учасники вшанували пам'ять Михайла Сироти, батька сучасної Конституції України.
Мені дуже приємно, що 4 червня 2021 року без зайвих обговорень, політичних дискусій і спекуляцій, фактично з першого разу, депутати Черкаської обласної ради підтримали ініціативу уповноваженого.
Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь наголосив на актуальності мовного питання. Зауважив, що Черкащина перша в Україні ухвалила комплексну програму розвитку та функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя.
Ми побачили, що сьогодні мова є не тільки ключовим елементом конституційного ладу, він є нашим засобом та інструментом утвердження і вираження ідентичності.
І ключовим мірилом і на фронті залишається мова свій-чужий.
Зі слів начальника Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, наша область – центр України, тому ми повинні сприяти розвитку та зміцненню мови у суспільстві. Своєю чергою посадовець пообіцяв всебічно допомагати.
Черкащина, переконаний, має бути першою саме з тих питань, які визначають саме існування нації, саме серце України, саме принципове значення для того, щоб Україна залишалась стійкою. Це стосується всіх стовпів і нашої мови, і нашої культури, і наших традицій, звичаїв, і нашої стійкості, і нашого впровадження в європейські структури.
На засіданні викладачі Черкаського державного технологічного університету презентували книгу англійською мовою для вивчення української. Олена Пчелінцева – одна з розробників підручника. Науковиця зауважила, що робота над створенням тривала протягом 10 років.
Методика в першу чергу спрямована на комунікацію. Тобто граматика, так, звісно, є. Але перше – це комунікація. І перше – це орієнтація у простих мовних комунікативних ситуаціях, в які потрапляє іноземець, який приїжджає до України. Були сотні, сотні, тисячі виправлень, доповнень, редагувань. Тобто це процес роботи, приблизно років 10. Приблизно так. А останній етап вже оформлення тривав 3 роки.
Мова – це зброя, це ідентичність та національна безпека нашого народу. Її потрібно вивчати змалку.
Перед освітянами області та й України в цілому стоїть важливе завдання – це навчати дітей берегти, цінувати і розвивати рідну мову. В умовах воєнного стану українська мова набула особливої ваги. В нашій області функціонує 962 заклади освіти. Першим кроком після повномасштабного вторгнення, не можу назвати цю країну країною, виродків в Україну, на початку активних бойових дій з боку країни-агресора стало свідоме і одностайне рішення учнів, батьків та педагогічних колективів закладів освіти Черкащини щодо припинення вивчення російської мови в закладах освіти Черкащини.
Крім того, з навчальних підручників із зарубіжної літератури вилучили твори російських письменників.
Шкільна програма перестала бути явищем інформаційним, це постало питання бути явищем ідеологічним. Тому з ідеологічної, політичної, культурної, будь-якої іншої сфери шкільна програма – це про виховання громадянина, а не здобувача освіти і окремих знань. Це про виховання громадянина вільного, сучасного, демократичного світу у складі європейської цивілізації.
Зважаючи на те, що війна триває, захисники і захисниці кров'ю відстоюють кордони України на передовій, у тилу ми повинні боротись на всіх фронтах, зокрема й в мовному.
Юлія Зюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
В одному з черкаських ТРЦ проходила виставка «Ми 13 х'юге по-українськи». Свої роботи тут представили 10 майстринь та 3 художниці, які змушені були покинути домівку через війну. Запросили на захід і нашу знімальну групу.
Прикраси, в'язані іграшки та картини – лише частина того, що могли побачити черкасці у межах виставки «Ми 13. Х'юге по-українськи». Пані Олена з Харкова, яка уже майже рік живе в Черкасах, не змогла пройти повз.
Ти дивишся, які речі гарні виготовляють, і сам якийсь там творчу ідею завжди береш. Ну, мені дуже подобається такі виставки творчі.
Пані Дар'я – майстриня з Краматорська. Вона вже тривалий час створює патріотичні й традиційні етноприкраси. Таким чином бореться із шароварщиною та збирає кошти на сітки й тканину для волонтерської організації «Краматорські бджілки».
Це кривульки або кризи ленківські називаються. Вони ще бувають, знаєте, такі великі по плечі. Я поки що до такого не дійшла. Маленькі силянки. Стрічкові гердани, вони як на стрічку пришиваються або робляться як чокери. Кутові гердани – це дуже красива штука. <laughs> Я просто обожнюю їх. І гердани.
Художниця Анастасія з Краматорська рада показати свої роботи. Вона вважає дуже важливим культурний обмін між різними регіонами України.
Мені здається, вся Україна повинна дружити якось, знайомитись, знайомити культуру областей, ну, одна з іншою. От. Тому що у нас дуже різноманітна національна така культура. Її дуже цікаво пізнавати, і я хочу теж людям показати це за допомогою своєї творчості.
Такої ж думки і майстриня зі свічковаріння Тетяна з Добропілля на Донеччині. Жінка пригадує сьогоднішній діалог із місцевим.
Почали розмовляти, і він, ну, от ви там донецькі, ви там вибирали такі вибори, у вас були не за тих, ви такі. А потім отож порозмовляли, він, та ні, я бачу, що не всі там такі. Вони люди різні бувають. Так що треба узнавати нам, пізнавати людей, які тут, які думки у людей, що ми всі українці і що у нас одна мрія, швидше перемога.
Творчість рятує та відволікає від поганих думок, переконана майстриня з Бахмута Наталя Ткаченко, яка навчала переселенок у межах проєкту переселенки з Краматорська Людмили Юркової. В'язані іграшки, створені групою охочих, можна було побачити на виставці.
Надо обязательно считать петли в каждом рядочке. Вот. И поэтому, а когда считаешь, голова уже отключается от всего. Даже если где-то там взрывается, тебе что-то надо не ошибиться. Вот. И тогда это помогало, и сейчас это помогало. Во-первых, да, это отвлекает от всяких страшных тяжелых мыслей. Во-вторых, это коллектив, где находятся такие же творческие люди, как и ты.
Багато майстринь і художниць саме через творчість загоюють рани, розповідає організаторка Віра Шелест. Мета заходу – репрезентувати переселенців, адже досі гостро стоїть питання прийняття та адаптації внутрішньо переміщених осіб у новому місті.
Розумію, що нас, на жаль, стигматизують, тобто нас дуже часто в інформаційному полі подають, як, знаєте, таких от або таких жалісних, нещасних там і так далі, або навпаки оцю тему сепаратизму розкачують. А мені хотілося б, щоб через виставку ми показали, що ми є частиною цієї громади. Так, ми не обирали, скажімо, те, що ми мали поїхати з дому, але ці жінки, які тут представлені, вони дійсно дуже близько стикнулися з війною, і вони розуміють справжню ціну українського миру.
Х'юге по-українськи – це розповідь про мистецтво отримувати задоволення від життя, навіть у складні часи. Усіх майстринь та їхні роботи незабаром можна буде побачити на платформі «Хист». Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
На Звенигородщині троє дівчат організували музичний гурт. Талановиті юнки виконують акапельно патріотичні твори та відроджують давні українські пісні. Хоча гурт існує не так давно, але вже має прихильників. До них приєдналася і наша знімальна група.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль за долю України, кормив нас гнів і лють на ворогів.
Дівчата навчаються в різних освітніх закладах і опановують різні професії, та це не заважає їм співати разом. А об'єдналися, тому що народились і виросли в одному селі. Кажуть, любов до пісні мають з дитинства. Часто радували рідних і друзів своїми виступами. Зрештою, вирішили зайнятися улюбленою справою більш професійно.
Ми утворилися не так давно, ми доволі таки молодий гурт, влітку на Івана Купала. Співаємо ми українські народні пісні, хіти естради 60-х, 70-х років. Це те, чим ми живемо, це те, з чого ми створені, українська пісня, і ми намагаємося її зараз якомога більше популяризувати, тому що зараз ще й такий період, ми намагаємося тримати культурний фронт, поки хлопці і дівчата, там захисники і захисниці тримають фронт, наші кордони, то ми тримаємо культурний фронт.
Тріо «Жоржини» ще молодий гурт, але дівчата вже мають досягнення. Беруть участь в пісенних конкурсах, здобувають перемоги та визнання. Для кожної з них пісня стала не лише розвагою і можливістю показати себе, а й способом взяти участь в боротьбі за долю України.
Ми співали і в дуетах, і в тріо, і ми завжди втрьох були разом, їздили на конкурси, виступали в нас в селі на різних фестивалях, і тому ми ще з дитинства разом співаємо, і тому так сталося, що зараз ми знову об'єдналися і знову співаємо. Український народ, він завжди співає ще із давніх часів, і тому нам треба співати і зараз, і доносити ті пісні, які були раніше, і підтримувати наш дух український.
Крім культурного фронту, дівчата допомагають боротися з загарбниками і конкретнішими справами. Отримані за виступи кошти передають захисникам, як і багато їхніх однолітків активно волонтерять. Та найбільше уваги ж таки приділяють пісні, адже вірять, що вона має особливу силу.
Ми співаємо естраду 60-х, 70-х років і українські народні пісні.
То в мене немає якоїсь улюбленої, я люблю всі пісні, які ми співаємо.
Пісня це емоції, це відчуття. Що ти хочеш сказати своєю піснею?
Ну, я хочу донести любов до пісні всім іншим, тому що пісня це щось своє, це щось рідне, близьке до душі. І хочу, щоб усі співали і всі любили це діло.
У важкі часи українці завжди підтримувала і об'єднувала саме пісня. І хоча сьогодні світ живе зовсім в іншому ритмі, ніж багато років тому, та є речі, які лишилися незмінними. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Хочемо подякувати нашим батькам, хочемо подякувати нашим викладачам, нашим наставникам, хочемо подякувати нашим Збройним силам України, нашим всім захисникам України, які зараз боронять нас, кордони нашої держави, за те, що ми маємо можливість жити, за те, що ми маємо можливість співати і нести у світ українську пісню, тому що саме українська пісня, саме українська культура ідентифікує нас як націю, як людей вільних, свідомих і незалежних.
Такою команда ILDANA побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо ЗСУ і віримо в нашу перемогу.